Всім доброго вечора. Сьогодні у нас 7 серпня, 25 рік. В общем, сьогодні хочеться так в цьому ролику затронути пару тем по гербіциду, закончить боротьба з бур'яном в теплицях. І це у нас сама длинна тепличка. Як кажуть, якби захотілося знімати кіно, просто можна було б кіно показати, але є такі реалії, що в цій тепличці в нас пристрадавша вона по зав'язі, так як изначально тут не було вулика. Сам джміль сюди не хотів, думали, обійдемося чотирма вуликами, ну не виходить, так не виходить. Вулик повинен стояти в теплиці. Ну, є тут такі нюанси. Ну, сама рослина, в принципі, почувається нормально. Но є проблеми в нас по зав'язі цій. В общем, давайте закончимо по гербіцидам, по обробці. Ось такий стан. В общем, що хочеться сказати. Перше, що я показував, ми сработали. Ось Пермаклін ліквід. Ну, це вроде би як той самий Зінкор, ну не знаю. В общем, основну масу трави було прибило. Притруг був, оце пирій мишій, ну потім почав відходити. Почав відходити, ну, прийнято було рішення додати ще. Ось ще один гербіцид. Це я в тому році, коли у нас росли огірки. Хто слідкує, той пойме. Один рядок я контрольний робив, то ось результат, його потихеньку докладаю. В общем. Єдине, що не беруть у нас гербіциди, так це березка. Це для мене виходить проблема. Ну і не так багато у нас, ну, може, коли буде листочок підламуватися для провітрювання, то тоді ми і доб'ємо. В общем, зрозуміли. Перший у нас був цей, вторий цей. Дозировку дивіться в інструкціях, там все чітко вказано. В общем, по стану помідора, як кажуть, там гербіциди влияють, не влияють. Ну, я б не сказав, що тут щось критичне, спеціально так по сонечку, вечірній закат. Ну і хочеться перейти до зав'язі. Що я казав, пристрадавши. Ну от і результат у нас по першій кисті. Ось такий. Бачите, втора кисть уже. Тут джмілик вже працював. От перша кисть, можна сказати. Ось. Так що, хто бува каже, томати самозапильні. Томати не самозапильні у закритому ґрунті. В закритому ґрунті потрібно завжди запиляти томат, щоб не було таких результатів. Ну, і ось отак ось бігло. Ось у нас така перша китиця. Недоопильонка. В общем, пристрадавши. А по краям, де от торця вітерці, то там покраще ситуація. Ну, а Тут так, ну, я думаю, час є. Ми ще витягнемо, ну а вже по верхнім китицям тут уже трошки покраще ситуація. Тут джмілик спрацював уже. В принципі, пов'язав. Ну, що ще? По шкіднику. Кормлення ми кормимо двадцятки. Може, вже будемо компоти колотити. В общем, воно покаже. Ось тут у нас травичка вон пропада потихеньку. В общем, будемо дивитися. По шкіднику. Шкідник на контролі. Ведуться обробки. Всім, чим у нас фантом. Був як то фіт, я казав, і этот, кораген. А теж опять задували корагеном, тому що совка літає. І плюс був добавлений пірінекс. Це ще з того году, колись бутилка оставалась, добавив пірінекс. Ну, скажу так, запахи ловкі, пахучі. Ну, в принципі, джміль убраний і, наверное, суток двоє буде віддихати джмілик, тому що тут пахне. А так як джмілик у нас не любить запах. Ну, ось, вже дивимося, ось у нас перша китиця не вив'язана. Втора китиця по роботі джміля. Ну, третя китиця. Ось зав'язує. В общем, може, попробуємо на китицю вище піднімемо. І буде результат покраще по зав'язі. Так що насчет запилення томатів у закритому ґрунті, їх потрібно запиляти. Ось так. Без запилення не буде діла. Просто красива ботва. От і все. Так що кому цікаво було, майте на замітку. Ну і до нових зустрічей.